У Луцьку археологічний скандал. У центрі міста знайшли стародавні поховання приблизно сімнадцятого століття, але історикам не дозволяють проводити розкопки на П'ятницькій гірці. І гроші, це близько трьохсот тисяч гривень, не дають, та ще й почали масштабні будівельні роботи поряд із цінним історичним об'єктом. Асфальтовують дорогу та викладають бруківку. Історики готують документи до прокуратури.
На П'ятницькій гірці у центрі Луцька вже понад тиждень поруч з археологами активно працюють комунальники. Хоча тут виявили надзвичайно цікаві і важливі знахідки, свою роботу історики продовжити не можуть.
Якщо дослідити пам'ятку повністю, ми знайдемо залишки церкви Святої Параскеви П'ятниці. На території старого міста <clears throat> більшість пам'яток давньоруського періоду забудовані більш пізнішими, то в цьому варіанті якраз маємо той шанс відкрити сторінки середньовічного давнього Луцька.
Тут же знайшли чимало кераміки давньоруського періоду.
Ну і оцей фрагмент, який має повний профіль, видно денце, є повний профіль до вінця, видно вушко.
Археологи переконують, розкопки треба продовжити. Для масштабних робіт потрібно понад триста тисяч гривень. Виділити таку суму міські чиновники не можуть. Поряд з археологами вони теж взялися до робіт на гірці.
На сьогоднішній день в тих межах, які гірка є, просто поновлюється навкруги підпірна стінка, тому що вона почала сповзати і там міняються сходинкові такі марші, які там є. От, по тому, що де був асфальт, ложиться бруківка.
Ці роботи з благоустрою П'ятницької гірки історики вважають незаконними. Як доказ наводять торішній припис обласної адміністрації про заборону тут будь-яких робіт.
То на даний момент всі роботи, які тут проводяться, є незаконними. Тим більше, що було сфальшовано дирекцією У Ж К Г сам договір підписи з археологами, які так само не здійснювали нагляду, і всі роботи були фактично тут велися без нагляду, що призвело, можливо, до серйозних наслідків для того об'єкту культурної спадщини, який тут був виявлений.
Археологи обіцяють судитися з чиновниками. Відповідні документи вже готують до прокуратури. Вчені сподіваються, що дорожні роботи на гірці припинять і старожитності не загинуть під колесами важкої техніки. Тетяна Хомич, Павло Лісівненко, Факти ай сі ті ві.